Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали до пункту обігріву, що у Бродах. Детальніше про це ходімо дізнаємось. Розкажіть, будь ласка, про пункт обігріву, що у Бродах, з якою метою створено і коли.
Даний мобільний пункт обігріву був створений 25 листопада на базі третьої школи. Створений з тою метою, що на випадок відімкнення, повного відімкнення електроенергії, кожен громадянин може звернутися в даний мобільний пункт обігріву для того, щоб зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити свій мобільний телефон, відповідно, і покористуватися інтернетом.
Чи були вже відвідувачі?
Від п'ятниці 25 по сьогодні, понеділок, було 4 відвідувачі, які прийшли, попили гарячого чаю, двоє з них підзарядили мобільні телефони і пішли по своїх справах.
Якою буде робота пункту у разі повного відключення електроенергії?
Пункт працює цілодобово. Роботу пункту забезпечують наші працівники, які чергують тут цілодобово. Користуючись нагодою, хочу ще так само дати пораду громадянам під час вимкнення електроенергії не залишати без нагляду ввімкнені електроприлади, які були на момент увімкнення. Завжди їх вимикати. Пічне опалення — особлива увага. Перевірити всі димоходи, щоб завжди були справні.
Що ви побажали нашим глядачам?
Берегти себе зараз у цей непростий час, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Також хочу зазначити, що у випадку відімкнення електроенергії, де система оповіщення не буде працювати, додатково будуть їздити наші автомобілі, автомобілі працівників поліції і по гучномовцях оголошувати про повітряну тривогу чи відповідно відбій повітряної тривоги. Отож, прохання громадянам звертати на це увагу. Ну і, звичайно, берегти себе. Однозначно ми переможемо, перемога за нами.